Вітаю тебе! Як ти сьогодні? Пропоную тобі зробити міні-медитацію на любов до себе. Сядь або ляж зручно, можеш закрити очі чи залишатися зі мною в контакті. Ніжно обійми себе руками за плечі, наче ти обіймаєш людину, яку дуже сильно любиш. Відчуй тепло своїх долоней на своїх руках чи на своїх плечах. Зроби глибокий вдих і м'який видих. Уяви, що всередині тебе, у районі грудей, розквітає маленька, тепла, сяюча квіточка. Квітка світла. Це любов до себе. Вона м'яко розгортає свої пелюстки, наповнюючи тебе впевненістю, любов'ю до себе, спокоєм та внутрішнім теплом. Ти наповнюєшся відчуттям безпеки та прийняття. Скажи подумки: я люблю тебе, я приймаю тебе, я завжди на твоїй стороні, я тут для тебе. І нехай ці слова завжди відгукуються в моменти, коли тобі погано, чи коли ти відчуваєш сумніви, чи коли ти відчуваєш якусь тривогу чи розчарування. Якщо в тобі з'являються сумніви чи критика до себе, також огортай їх своєю любов'ю. Не відштовхуй їх, дай їм простір, просто прийми їх. У цей момент ти для себе найкращий друг. Уяви, як тепло і любов огортають тебе всеціло. Ти заслуговуєш на любов і розгортаєш її в собі прямо зараз. Дякую тобі за практику. До зустрічі!